Сторінка 136, розділ 5. Я вкриваю себе ганьбою. Великий зоолог. І ми рушили до озера. Попереду весело вистрибував Митько. За ним із рядном і ковдрами човгав я. Клунок зав'язали один і домовилися нести його по черзі. А якщо то й справді якийсь звір, обернувся до мене Митько. От було б здорово. І ми першими його побачимо. Ну побачимо, а далі? Я був настроєний скептично. Сфотографуємо. А далі? У школу знімок привеземо. Ото переполох зчиниться. Усі повмирають від заздрощів. І ми тільки удвох будемо на уроки ходити. Чому це? Всі ж повмирають. Ет, тобі аби смішки. Несерйозна ти людина. У ботанічки улюбленими учнями станемо, мріяв він. І вона негайно пошле свого улюбленого учня на районну олімпіаду, де він урочисто завоює останнє місце і одразу знову стане звичайним Дмитром Омельчуком, посередністю навчання та праці. Посередністю, образився Митько, у тебе самого трійки з фізкультури за минулий рік, а в тебе з малювання. Бо це ти мені в останньому малюнку дерева синім олівцем розфарбував і ще й домалював невідомо що. А ти мене за ногу смикав, коли я на оцінки підтягувався. Ти поглянув би на себе, жодного разу підтягнутися не зміг, бо із сил вибився, а в тебе пика такого ж кольору, як і дерева стала, коли ти той малюнок побачив. Але тут ми обоє стали так сміятися, згадуючи вираз обличчя один одного, що назрілий був настрій для сварки миттю щез. Давай я понесу, примирливо запропонував Митько і завдав клинок собі на плечі. Ми вирішили по черзі вартувати, щоб чудовисько зненацька не напало на нас, чи хоча б не прогавити його, якщо воно вилізе з води. Я піду посплю, мовив надвечір Митько, а о 2:00 годині вночі зміню тебе. А як же ти прокинешся о 2:00? У нас навіть годинника немає. Не прогавлю, не бійся. А взагалі, як набридне, то розбуди мене. І Митько зник у курінь. Довго сидів я біля багаття і дивився, як темрява полонить ліс. Запала тиша. Стало моторошно. Ну чого ти? Утішала думка серце, але те не слухалося, билося душі. Я підвівся та з нічев'я почимчикував до води. Мовчазний таємничий ліс оточував мене зусібіч. Величезні дерева казковими велетами заступили путь. Умить я пройнявся відчуттям власної мізерності, і несподівані думки зароїлися в голові. Ну що я, думалося мені, порівняно з кількома деревами ще менша комаха, а порівняно із цілим лісом якийсь мікроб.
А порівняно із земною кулею, і від цього мені стало гірко-гірко. І ще страшніше. Я мерщій почовгав назад, боячись зиркнути убік, і дивився лише перед себе, на прокладений моїм ліхтариком серед ночі промінь світла. А якщо тут і справді живе якийсь звір, і зараз він чатує десь поруч. Згадалися домівка, татусь, мама. Скільки так я просидів, не знаю. Коли це? Ага, чую сердитий голос. Спиш, значить. Спросоння схоплююсь на ноги і просто перед собою бачу розлючене Митькове обличчя. Ну, пробач, Митю, почервонів я. Лише на хвилинку присів. Маму згадав. Ти згадуй собі кого хочеш, а на посту спати не смій. Хіба тобі можна доручити серйозну справу? Іди спи, мамій, я постою. Нічого не бачив? Ні. Звичайно, за спанням і дивитися немає коли. Приголомшений, картаючи себе за негідний вчинок, я приникш у курені. Сонливість геть полишила мене. Докори совісті люто вгризались в мою душу, шматувала її на дрібні клаптики. Зрештою, я не витримав. Митю, гукнув несміливо. Відповіді не почув. Мовчить, подумав я, ображається. Так мені й треба. Полежав іще хвилин 5, тоді вибрався назовні. Уже займалося на світ, ледь куріло багаття, легкий вітерець колошкав сивий попіл. Згорнувшись калачиком спиною до куреня, Митько солодко спав. Я витягнув ковдру, обережно вкрив товариша і поліз усередину. Уранці, прокинувшись, ми побігли до озера вмиватися. І тут Митько став, мов укопаний. Я з розгону наштовхнувся на нього. «Дивися», – тихо сказав він мені, на вогкому піску коло самої води хижо вимальовувалися відбитки здоровенних і страшних лап. Як у крокодила, визначив я, нервово озираючись на озеро. Значить, не збрехав. Хрипко додав Митько, що дало поштовх до роботи Митьковому мозкові. Сергію, почув я ввечері того ж таки дня. Ночували ми вже в селі. Чого тобі? Треба нам книжки взяти в бібліотеці. Правильно, підемо завтра, наберемо фантастику яку-небудь. Про шпигунів. Та ні, Сергію, я не про те. Книжки із зоології. Зоології? Ти що, здурів? Мало тобі колекції, мало тобі ботаніки, мало тобі нашої вчительки. Забув, як ти сам з її уроків тікав? Так то ж ботаніка, а зоологія, по-твоєму, краще? Я одного разу поглянув у підручник, там якісь кишкопорожнинні гадюки, бридота одна. От-от, так до твого відома, зоологія – наука про весь тваринний світ. Отож у ній ми обов'язково знайдемо щось підходяще і для нас, тобто про те, що живе в цьому озері. Ти думаєш? Уже серйозніше глянув я на Митька.